Із останніх світових новин ми дізнаємося, що союзники України якимось дивовижним чином за останні півроку дуже сильно збільшили свій товарообіг з Росією. Наприклад, Грузія почала завозити майже всю нафту з Росії, а Туреччина збирається побудувати у себе газовий хаб із Росією. Таких новин надзвичайно багато, і це все підводить нас до одного дуже глобального і масштабного світоглядного питання. Чому світові так важко стати на позицію добра? Якщо ми подивимося на наших найвірніших союзників, країни Балтії, наприклад, то ми побачимо, що радикальна позиція щодо Росії у них з'явилася після того, як вони зрозуміли про те, що загроза стосується і їх. Не через те, що гинуть українські люди просто так, тому що якомусь диктатору захопилося відхопити величезний шмат землі собі. Це може шокувати, але це стосується усієї влади. Вона керується своїми інтересами. Вона не керується інтересами народу в принципі, не свого, ні чужого. Тому їй так важко стати на сторону добра. Тому що для цього треба оцінювати ситуацію, виходячи із моралі. А влада завжди це робить, виходячи із політичних інтересів. Тому думайте про високе, підписуйтесь на канал NEOPROSVITA та вірте в український народ. Ми обов'язково переможемо.